Сирія бере участь у четвертому міжнародному саміті з продовольчої безпеки в Києві. Україна сьогодні Київ. У середу Сирія взяла участь у четвертому міжнародному саміті з продовольчої безпеки в Києві, Україна, з метою вирішення значних проблем продовольчої безпеки, загострених війною. У саміті взяли участь міністр надзвичайних ситуацій та ліквідації наслідків стихійних лих Раїд Ас-Салех та міністр сільського господарства доктор Амджад Бадр. У своєму виступі міністр Ас-Салех наголосив на серйозних наслідках конфлікту, зокрема на широкомасштабному забрудненні мінами та нерозірваними боєприпасами, що продовжує перешкоджати сільськогосподарському виробництву та продовольчій безпеці в Сирії. Міністри також обговорили можливості використання досвіду України в розмінуванні та технологічних рішеннях. Ця співпраця може підтримати Сирійський національний центр з розмінування та допомогти у відновленні сільськогосподарських угідь. На полях саміту міністр Ас-Салех та міністр Бадр зустрілися з міністром закордонних справ України Андрієм Сибігою, щоб обговорити зміцнення двосторонніх відносин та вивчення потенційної співпраці у сфері розмінування та післявоєнного відновлення, зосереджуючись на відновленні сільськогосподарських угідь. Саміт, що проводиться під гаслом «Їжа з України», є ключовою платформою для сприяння глобальній продовольчій безпеці, особливо з огляду на зростання криз, спричинених конфліктами та зміною клімату.